Слава Богу, дорога Церква Ісуса Христа. Знаєте, так сиджу і думаю, так приємно чути голос дітей, молоді. А ще приємніше, що вони славлять того, який достойний слави. Хай Бог благословить вас, продовжуйте до кінця свого життя. Божих вам благословінь. Славте Господа, бо Він достойний хвали. Ми дякуємо Богу за таку можливість зібратися. Хоч ми живемо в час війни, тривоги, переживань, втрат, болі, горя. Але я хочу сказати, є Бог, який є з тими, які люблять Господа. Слава Богу! З тими, які кличуть до Нього, з тими, які в час горя і біди уповають на Нього і кажуть: Господь, Ти мій помічник, Ти моя твердиня, і я хочу бути з Тобою. Знаєте, Давид говорив, чи інші мужі Божі говорили, хоч я піду. Не вся дорога, як колись брат Прихожденко говорив, стелена квітами, і так приємно і просто йти. Але вона буває, знаєте, непростою. І в наш час ми, як народ України, маємо непростий шлях. Але, Боже, допоможи нам пройти. Хай Бог благословить нас у цьому і каже один муж Божий, хоч я піду долиною смерті і тіні, то що? Я не обоюсь, бо ти зі мною. Ви знаєте, як добре, коли людина уповає на Бога, як вона має надію, вона не живе в страху, а вона уповає на живого вічного Бога. Слава Богу! Я вірю, що ми в числі тих, і хай Бог нам допоможе. Я бажаю сьогодні звернутися до Слова Божого. Я розумію, що авторитет для людини віруючої – це є Слово Боже. Сьогодні стоїть питання сумніву Слово Боже. Говорить, що воно перероблене, можливо, ще якісь речі, щось там чи інше. Но я хочу сказати, Слово Боже, і Бог пильнує, воно є істинне. Бог свого часу хотів до нас якось проговорити, якось сказати до нас. Десь було безпосередньо, Бог говорив особисто з людиною.
Ви знаєте, був період, коли Бог створив Адама і Єву, і Він приходив до людей, Адама і Єви, і Він говорив до них. Це був такий прекрасний ранковий час. Це був такий період, де прекрасний сад. І Бог приходив, щоб мати спілкування з людиною. Богові є важливе спілкування з тобою і зі мною. Але люди втратили це спілкування. Адам і Єва втратили, тому що вони послухали іншого голосу. І Бог був змушений за їхній непослух, за їхнє неприйняття або нехотіння далі мати цього спілкування. Я думаю, що, можливо, вони хотіли, але непослух завжди відвертає людину від Бога. І можна сказати: Боже, ну ти би якось змилосердився, ти ж милуючий, ти люблячий, ну зачем ти виганяєш? Ми ось, ми усвідомлюємо, але вони не усвідомили. Знаєте, людина, коли грішить, вона не хоче усвідомити, що вона грішить. І знаєте, ну Адам каже, ну ти ж мені дав таку хорошу що? Дружину. Дійсно, він як побачив її, то <laughs> захопився. Але вона дала мені. А Єва каже, хто ще? Ну, змій. Коротше, всі винуваті, но не я. Ну не проблема, що я оступився, не проблема, що я. Тому хай Бог благословить і допоможе нам, і вміти кожній людині визнати свої провини і гріхи перед Богом. Це дуже добре. Ви знаєте, Давид був період, він трошки противився, він не хотів визнавати. Його була якась так кості, каже, мої спорохнявіли. Мені вже так непросто, от, коли він згрішив. І він говорить, ви знаєте, і починає такий псалом, часто в інших конфесіях, говорить: Господи, помилуй мене. Милість Божа є поширена в Ісусі Христі. Слава Богу! Сьогодні кожна людина може прийти до Христа і сказати: Господи, прости, освяти, прийди в моє життя і будь моїм особистим Спасителем.
Каже, поклич до мене, і я відповім. Скільки людей сьогодні не хочуть кликати до Бога. Є категорія людей, які біда прийшла до Бога по біді і по Бозі. Вже не треба. Я сам справляюсь. Хай Бог допоможе нам і дасть нам бути в волі Господній. Я звернусь до тексту Слова Божого. Це друге послання <clears throat> апостола Павла до Тимофія, перший розділ, сьомий вірш. Бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любові, і здорового розуму. Слава Богу! Ви знаєте, можна сказати, що людина, вона безстрашна з цього тексту. Але я хочу звернути увагу, де сьогодні, можливо, менше звучить і розуміння страху Божого. Ми можемо чути про Божу любов, і це важливо, бо так бо Бог полюбив світ, що віддав однородженого Сина, щоби кожен, хто вірує, мав життя вічне. Повір, довір своє життя. І це важливо. І ось ми бачимо Слово Господнє, і апостол Павло пише до Тимофія, що Бог не дав нам духу страху. Про який страх мається на увазі? Про що він говорить? Коли інші тексти Слова Божого, вони відкривають і говорять, і спонукують нас, щоб ми мали страх Божий. Знаєте, є такі страхи. Є природний страх, і це нормально. Ось коли ми йдемо, і щось згори падає, якась цегла чи інше, що ми робимо? Нормальний страх. Ми бачимо загрозу, і ми що? Відскакуємо. Ось цей Бог наділив людину природним страхом, щоб людина, коли є небезпека, могла що? Відреагувати і не пострадати. Ми можемо бачити, є страх, ну, <clears throat> неприродний, можна так сказати. Є страх, де народ Божий, який боявся. Пам'ятаєте цю, це військо филистимлян? Пам'ятаєте Голіафа, який страшив сорок днів на ізраїльську армію, страшив народ, і ніхто не міг вийти проти нього.
А що це за страх? Ви знаєте, Давид, маючи Божий страх, він переборов цей страх. Він довірився Богу і, і говорить, як цей филистимлянин може поносити що? Боже ім'я. І я піду. Я піду, щоби побороти його. Ви знаєте, Біблія говорить, що диявол, як лив, рикаючий лев, ходить, щоби що? Когось настрашити, пожерти. Його ціль настрашити. І ось Божий страх, він не дає мати цей страх. Тому що, якщо вже взяти сьогодні, Господь де прийшов моє життя, і той, хто в середині мені, це Ісус Христос, як Хома сказав, Господь і Бог мій. І я не буду боятися. Бог забрав, забирає цей страх перед ворогом людських душ. І ми маємо силу, далі це буде говорити, щоб противостати дияволу. І він утіче. Це тільки говориться, хто має віру. Це той, який спасенний. І хай Бог благословить нас і допоможе. Ви знаєте, є такий страх перед смертю. Люди бояться померти. Це, здається, здається трошки нормально. І остатній ворог, якого Господь зруйнував, це смерть, смертю що? Подолав. А чому ми сьогодні ще помираємо? Чому ще сьогодні смерть фізична приходить у наше життя? Тому що є ще певний період. І Слово Боже, ти взятий із праху і в прах, що підеш. Але буде момент, коли Христос вдруге прийде за своєю невістою, за своєю церквою, відкупленою, оправданою, обмитою білим вісоні, яка зберегла свою чистоту. Він прийде за нею. Слава Богу! Чи ми такі є? Оце ще інше питання. Чи ми так, як деякі слова були сказані, то кожен із нас може провірити себе, слава Богу. Тому апостол Павло, будучи віруючою людиною, він розумів, що його життя має закінчитися, закінчитись, і він, ну, говорить певні слова. Хто пам'ятає, як він говорив? Що для мене смерть Це прийти в Божу присутність. Це бути в третьому небі. Це бути там, де є Господь, який свого часу обіцяв і сказав, я іду і приготую місце там, де я, щоб ви були. Смерть для віруючої людини – це не трагедія. Це надбання кращого. Це надбання бути в Божій присутності. Можливо, славити Бога, співати і величати Його вже іншому вимірі небеса. Слава Богу! Страх Господній, він потрібний кожній людині. Знаєте, з чого наша дорога до Господа починається? Це те, що людина має страх Божий. <coughs> Каже, це початок премудрості. В тридцять третьому псальмі написано, в десятому, здається, вірші, говориться, що це початок премудрості. Ви знаєте, люди закінчують університети, вчаться, я не кажу, що це погано. І це, можливо, потрібно для професії, здобуття, і треба вчитись хороше, ви майбутнє України, вам треба вчитись, щоб дійсно бути ерудованими, освіченими, а найбільше, щоб мали страх Господній і війшли цю колію Божої премудрості. Слава Богу! Хай Бог благословить. Я буду рухатись швидше, бо небагато часу, і хай Бог допоможе мені в цьому. Тобто це початок премудрості. Ви знаєте, в багатьох текстах Слова Божого говориться про це. І страх Господній – це дар Духа Святого. Ісаїя одинадцять два. Там лицарство, мудрості. <clears throat> Мудрості, розуму, коли дух приходить, поради, лицарство, дух пізнання та страху Господнього. І якщо ти повний Духа Святого, якщо Дух є в твоєму житті, якщо ти говориш на мовах, ти маєш страх. Це так, як пізнання, лицарств, поради, мудрості, розуму. Ці, це маєш. <clears throat> Ви знаєте, коли ми прийшли до Господа, в Новому Заповіті говориться, що ми повинні звершувати своє спасіння. Знаєте в чому? Як сьогодні йде про страх Господній, це в страсі Господньому. Филип'ян два, дванадцять, тринадцять. Ми можемо собі це почитати. <clears throat> Страх Божий – це не є щось погане, це є хороше. Це є великим благословінням. Через страсі Господньому ти можеш прийти Божу, прибути в Божій присутності. Каже, зо страхом і тремтінням виконуй, що. Немає часу, щоб трошки вдаватись в інші погляди, які сьогодні афішують, які говорять і зовсім іншу ідею сунять християнство, якої не, не бажано навіть вірити і приймати, але це не сьогодні. Тому ми бачимо, страх Господній, він є дуже важливим не тільки в Старому Заповіті, він в Новому Заповіті. І знаєте, страх Господній – це благовіяння. Це коли людина, знаєте, має таке найкра... ну, починається з почуттів, найщиріше почуття пошани і любові до Бога. Це ми розуміємо, що ми приходимо до Бога, ми розуміємо, хто Він є такий. І ми приходимо з пошаною і з любов'ю до Нього. А як, каже Христос, хто любить мене? Каже, хто любить мене, той виконує мої. Бо часто люди кажуть, ну я люблю тебе, Боже, я шаную тебе. Чим? Де пошана, каже Господь? Є матеріально в Старому Завіті, є багато, як шанувати Господа. І ось цим моментом є страх Господній. Тобто хай Бог благословить нас і допоможе нам сьогодні звершувати наше спасіння зо страхом і тремтінням, шануючи, люблячи, виконуючи Божі заповіді, ходімо в страсі Божому. Хай Бог усіх нас благословить і допоможе. Є люди, я коротко скажу деякі моменти, знаєте, одна жінка була нерозумна, І вона говорила, втрачивши страх, чи жінка Лота, і вона каже, ну що зроби? Це людина мала якийсь страх, каже, до свого чоловіка, можливо, співчуття десь було, але вона говорить, прокляни ім'я Господнє і помри. Це був страх Божий чи ні? Ні, там не було страху Господнього. Ви знаєте, коли Ананій і Сапфіра продали свої маєтки, і вони почали, обдурили, не принесли те, що вони мали принести, вони були в страху Божому чи ні? Коли людина грішить, чинить гріх, вона має страх Божий чи ні? Та ні. Коли ти собі дозволяєш жити, в гріху чинити, ти, твій, ти не, не маєш цієї пошани, поваги, любові до Бога. Нема цього нормального і здорового Божого страху. І коли вони це зробили, вони не мали страху. Ви знаєте, Бог в цій першій апостольській церкві хотів навести трохи страху на віруючих людей. Чи ні? Коли вони обдарили Духа Святого, то що сталося? Каже, ви не людям, а Духу Святому. І вони впали замертво. Він прийшов, вона прийшла. Для чого, Боже, ти ж любиш? І каже, страх зійшов на що? На весь народ. Який страх? Не чинити, не, обро... не обманювати, не красти, не, не чинити гріха. Ось такий страх. Хай буде сьогодні в народі Божому. Бо сьогодні приходить час, де, каже, люди будуть такі, такі, описує Боже Слово, останній період, які будуть люди. Но ти не можеш бути в числі тих людей. Тому що ти віриш, ти в числі тих, які люблять Господа, які служать Богу, які бережуть білий вісон, які йдуть за Господом. А йому хай буде слава і хвала. Праведний хай що? Це більше чинить правду. Не дивись, що чиниться беззаконня. Не спокушайся тим. Їм прийдеться за це відповісти, но коли ти станеш, подивишся, що безнаказаність робить людина, що хоче, і нема безнаказаної віруюча людина, десь як Асаф казав, ну Боже, для чого я служу? Вони мають гроші, вони жиру, інші речі, вони все мають, а я служу Богу, цього не маю.
Но коли він прийшов в Божу присутність, прийшов страх його життя, бо ти, коли в страху Божого, Божа присутність наповняє тебе. Тоді відкриття і пізнання, як ми читали в Слові Господні, приходить. І йому Бог відкриває, що вони всі на слизькому, що їхнє життя є жахливим і закінчення вічність плачевна. Він каже, що ось тепер в страху Божому, Божій присутності, я розумію, Господи, я буду з тобою до кінця свого життя, вже сказав своїми словами. Слава Богу! Хай Бог благословить, хай в народі Божому, в кожній людині прийде Божий страх, пошани і любові до Бога. Йому слава навіки. Амінь.